Що я буквально падав з ніг, і мене мусили підтримувати, ведучи до слідчого судді. По кількох днях, коли я вже був вимучений допитами до краю, мене привели до кількох полковників і зачали тероризувати, давати до підпису, щоб я відрікся від папи, а за те дадуть мені київську митрополію. Але я рішуче відмовився. Почалися дальші наступи, але це до нічого не довело, бо я вже млів з обезсилення. Тобто так людину мордували. В п'ятдесят сьомому році він, перебуваючи черговий раз в будинку престарілих в Красноярському краю, підпадає під черговий арешт. От, власне, зображена фотографія, що на неї подивитися, можна зрозуміти, наскільки ця людина була виснажена фізично, але ні в якому разі не морально. Згодом, в шістдесят третьому році, завдяки старанням світової громадськості, зокрема перемов президента Сполучених Штатів Америки Кеннеді з Хрущовим, людину випускають з в'язниці. Проте досить цікаво випускають. Він не мав права, їдучи в поїзді заслання до Ватикану, не мав права навіть кроком ступити на українську землю. Проте це йому не завадило. Цікавим епізодом про Йосипа Сліпого є той, що він до кінця життя так і не прийняв італійського громадянства. Він до кінця життя залишався громадянином Ес Ер Ес Ер, тому що саме на тій території жило найбільше його вірнопідданих, і він хотів бути хоч таким чином поруч з ними. Ще, окрім того, на стенді зображені фотографії, коли йому вручали чин кардинала, от, власне, всі патріархи східних церков ідуть, серед них Йосип Сліпий.